Добрий день, хлопчики і дівчата! Ось і настали свята. Всі колядують. А ви вивчили колядку? Ні? Тоді вивчимо разом. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом поляниця, а без меда не така. Дай-ка, дядька, п'ятака. Одчиняйте скриньку, доставайте сливку. Одчиняйте сундучок, доставайте п'ятачок. Повторюємо ще раз. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом поляниця, а без меду не така. Дай-ка, дядька, п'ятака. Одчиняйте скриньку, доставайте сливку. Одчиняйте сундучок, доставайте п'ятачок. Молодці! Гарних і веселих вам свят! До побачення!